А ви пам'ятаєте про Олімпію від Paco Rabanne? Запуск 15-го року виявився таким успішним, що його шлейфи були буквально усюди. Olympéa спричинила власну лінійку фланкерів та ціле сімейство послідовників такого вдалого, солоно-солодкого поєднання нот. Так, до цього був Reveal від Calvin Klein, але Olympéa вийшла сучаснішою, такою, що сподобається майже усім. Це солона ваніль. Ванільний лікер, гладко перемішаний з сіллю та білими квітами, що перетікає у відчуття рідкої, прозорої бурштинової карамелі. Комусь це солона карамель, комусь саме ваніль. Для мене це помість. Солодкий і солоний, теплий і свіжий, летючий як чорт, смачний та наркотичний цей парфум. Вже майже забули. Останній раз чула шлейф, може, 2 роки тому. І скільки б не було фланкерів, саме перша Olympéa – величне створіння. Зараз звучить так само сучасно. То хто задвинув її на верхні полиці? Час діставати. Ви знову будете вирізнятись.